Мультиклапан двісті двадцять на нуль А Т нуль два з катушкою, вихід восьмий Tomasetto. Виробник Tomasetto Італія. Мультиклапан призначений для монтування на пропан-бутанові зовнішні балони висотою двісті двадцять міліметрів та відповідає всім стандартам безпеки. Homологація шістдесят сім Р нуль один. Мультиклапан монтують за допомогою шести гвинтів, оснащений електромагнітним клапаном і котушкою дванадцять вольт. В комплект входить проводка до даного мультиклапана, штуцер входу газу М дванадцять крок один, трубка вісім міліметрів, штуцер виходу газу М дванадцять крок один, трубка вісім міліметрів. Поплавковий обмежувач відсікає при наповненні балону на вісімдесят відсотків. Аварійний, протипожежний та зворотній клапан змонтовані в корпусі мультиклапана. Ручний вентиль, перекриваючи подачу газу. Місце для монтажу датчика рівня палива, можливо встановити механічний і електронний датчик. Також в комплекті болти кріплення мультиклапана, М дванадцять крок один дві гайки, М десять крок один одна, ніпель діаметр вісім міліметрів дві штуки, ніпель діаметр шість міліметрів один.